Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини. Тема цього конкретного відео – це другий шанс. Багато із вас думають, що у вас тільки один шанс спетляти. Насправді це не так. Тому що якщо вас ловлять, то не така вже й проблема звідти спетляти по другому колу. Просто коли вас ловлять, то ви йдете по процедурі. Ви попадаєте спочатку до тих ен ка ве дистів-прикордонників, ен ка ве донників, які вас здають далі, здають вас тицикунам, і ті тицикуни далі вас там довершують ту справу, яку почали ті ен ка ве донники. І ем, задача і тих, і інших продемонструвати вам в повній мірі, що ви самі собі не належите, що ви тут е, ніхто. І якщо е, ви будете нелояльними до їхніх вказівок, то, скоріше всього, ваше життя закінчиться. Бо вони там погрожують і зброєю, направляють і на вас стволи подекуди, і розказують, що він прямо тут пустить тобі кулю в лоб, викинуть вас там в якусь тису, скажуть, що застрілили при спробі перетнути тису, чи розкажуть вас, що викинуть там де вас десь в ліс і ваше тіло там з'їдять якісь дикі звірі, що рідна мама не знайде. І на багатьох ці речі діють. Тобто після завершення цих всіх митарств ви опиняєтесь в якійсь учебці, і в тій навчальній військовій частині ви помітите, що вами ніхто не займається. Ви ходите тільки на обід, ну, і ходите поїсти і повертаєтесь там назад в той, той свій бліндаж, намет, в той свій куточок, який вам відвели в тому місці. І так триватиме зо два тижні. Протягом цих двох тижнів ті люди, які були перелякані, налякані, виснажені, вони встигають від'їстися, виспатися, і ті, котрі здатні спетляти звідти, вони просто організовують собі втечу. Хто просто там десь гребе за паркан, беруть якусь машину, їдуть далі. Хто добазарюється там із якимись рідними, друзями, щоб вони їх підібрали машиною. В кого як то виходить. І ті, котрі мають втекти, ті тікають. На це командування закриває очі, це абсолютно нормальний процес, вони з цим змирилися. І люди, які втекли, вони думають, що все хана, їм вдруге не можна попадатися, бо їх посадять в тюрму.
Ем, насправді це не так. Як показує досвід тих, котрі були спіймані при другій невдалій спробі, виявляється, що в Т Ц К їх вже вести там особливо сенсу нема, вони там намагаються здати їх якимось військовим слідчим. Ті військові слідчі дивляться, ну, що він, в нього вже в документах все гаразд, тому що він вже числиться там десь в якійсь військовій частині, в нього той вже резерв хрест показує, що він там якийсь не на обліку, чи як та фігня там, щось там демонструє, якісь незрозумілі ці речі. І вони їх просто відпускають і словами, що ну дивись, в тебе там є якихось півроку, якщо за півроку ти в частину не повернешся, ну то тебе спіймають, посадять в тюрму на, не знаю, три, п'ять чи скільки там тих років дають тої тюрми. Е, ось так все просто. Тому, тому ті люди, які думають, що то є проблема, насправді то зовсім не проблема. Який шум відбувається навколо. Ага, то не до нас. І е, на, е, можна, і, і у вас фактично буде півроку е, зазору, коли ви можете робити все, що завгодно. У нього якісь претензії до, до паркану, до загородженого будівельного майданчику. Там, до речі, до речі, ось можете глянути. Там є вон там кокон, там он регулярно спить один безпритульний. І це він, він щовечора там. Тут, схоже, в кожного є своє місце, де там хто ночує. Так, то повернемося до наших СЗЧшних, СЗЧшних пригод. Тобто, якщо вас спіймали, вам немає сенсу сильно опиратися тому, що відбувається. Ці історії, що я розповідав про, що найкращий час тікати, коли вас везуть там десь автобусом, це були історії раніше, це були початку літа історії. Зараз під кінець літа вони відлагодили цю всю фігню таким чином, що вас там супроводжує достатня кількість озброєних тих конвоїрів, які особисто із вами там не вступають в якісь, в якісь Взаємні претензії. Вони, їхня задача просто вас там довести і збагрити в якусь військову частину. Якщо ви не будете ніде нічого підписувати, і щоразу, коли вас будуть привозити в військову частину, вас там будуть питати про вашу лояльність до служби, і коли людина відповідає, що він там не збирається, не збирається служити, не збирається воювати і все таке, то він військовій частині не потрібен, і вони його там повертають назад. І, і це дуже бісить цих конвоїрів, які їх возять, тому що його знову привозять там якесь Т Ц К, і ті ТЦКшники на них налітають знову з погрозами, там пересмикують затвори в них там під, біля вух, е, погрожують їм там руки-ноги поламати і, і, і все таке інше. Е, і ті люди, які спокійно реагують на ці погрози, ну то вони витрачають більше часу. Ем, їх там можуть десять днів, можуть два тижні возити там по якихось тих частинах, потім в результаті в них там е, складуть їм обставини, щоб вони просто звідти змогли спетляти. Тому що відпустити вони їх не можуть, бо це дурний приклад всім решті. А, е, а, а сенсу далі ними займатися теж немає, тому що інші люди бачать, що цей не збирається нічого робити, і, і теж беруть приклад із них. І це все нікому не потрібно. Тому вони їх е, роблять вигляд, що вони їх там не дуже пильнують. Ну і ці люди там десь при поході в магазин, чи просто там десь при зупинці автобуса, чи десь коли вони стають десь там на ніч ночувати. Ну, третє, десяте, в кожного своя історія. І таких історій багато. Є, люди реально є, не підписують, і вони реально там десять днів, два тижні опиняються на свободі. І можуть теж йти на наступний захід. Ці люди взагалі не числяться як, де, як якісь дезертири, тому що вони ніде нічого не підписували, ніяких документів на них ніхто не заповнює, ніхто ніякі розшуки на них не подає, тому що фактично ем, вони тоді, ці тицикуни, під, роблять справу проти себе особисто. Їм та вся фігня не треба, в них там достатньо наловлених, і вони тими наловленими займаються. Ініціативні такі, і з такий них той ентузіазм через те, що їм за голову кожного платять там по п'ять, по вісім тисяч гривень, як, як де. Так що ось так. Ті, котрі не хочуть поводити там зо два тижні і розуміють, що вони не зможуть опиратися, щоб не попідписувати там нічого, там особливо сенсу опиратися немає, тому що ви так швидше опинитесь там в якійсь там учебці в найближчій, головне, щоб ви опинилися в тій учебці, яка вам там сподобається. І далі собі там відспитесь пару днів і теж звідти петляєте. І потім можете петляти далі.
е, знову пробувати ту кордон на міцність. Якщо вас спіймають, ніхто там вас не буде е, по голові бити, нічого там з вами робити не буде. Звичайно, якщо ви там по дорозі нікого не, не покалічите і не, не завдасте там великої фізичної шкоди якимось там тим енкавердонникам, бо вони того не люблять, вони в такому випадку будуть сильно над вами знущатися, відплачувати вам. Бо в них, бо, бо вони діють як зграя, в них прокидаються ті первинні інстинкти, в них відчуття плеча побратима, яким би той побратим не був, є. І вони з радістю чи з почуттям обов'язку зламають вам там кілька ребер і наставлять купу синців по всьому тілу, забоїв і, і все таке. Там настукають вас по голові. Тобто не треба із ними вступати в якісь бійки. Якщо ви десь збираєтесь петляти, якщо ви там застосовуєте якусь силу, то ця сила повинна бути мінімальна і вона повинна просто бути спрямована на результат, не більше того. Як ви отримали той результат, немає сенсу його якось закріплювати і е, спричиняти якісь великі збитки е, тим людям, якими би вони не були. То ось такі от е, е, пригоди вас чекають. Так що успіху всім! Це тим, кого не вийшло з першого разу, вийде з другого. Тим, кого не вийшло з другого, вийде з третього. Е, і, ну, і далі. Тому що часу у вас предостатньо на, то, на ті спроби. Аби тільки вистачило мотивації, натхнення, наснаги і все таке. Бувайте!